НАСА вже тренує команду людей, яким випаде здійснити першу пілотовану місію і першу в історії висадку людини на Марс. Вже зараз четверо добровольців беруть участь у річній місії з підготовки астронавтів до дослідження червоної планети. Вони живуть в середовищі, яке імітує умови на Марсі, куди вони можуть вирушити уже в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Космонавтам доведеться летіти до планети цілих сім місяців, при тому, що раніше найвіддаленішими польотами в космосі були місії на місяць. Щоб дістатися до супутника з Землі, потрібно приблизно сімдесят дев'ять годин, тобто всього близько трьох днів. Поки що НАСА планує подорожі тільки в межах Сонячної системи, але в майбутньому організація відправлятиме астронавтів і далі. Колись наші технології дозволять добровольцям дістатися і краю Всесвіту. Бачу, ви готові стати одним із них. З якими смертельними труднощами ви зіштовхнетеся на шляху? Як далеко розташований край Всесвіту? І найголовніше, що на вас чекає за ним? Давайте припустимо, що у вас є нескінченні роки життя, які ви вирішили витратити на вивчення космосу. В якості астронавта-добровольця НАСА ви прибуваєте до Флориди і вирушаєте до космічного центру імені Джона Кеннеді. Сам президент тисне вам руку, а величезний натовп радіє та викрикує ваше ім'я під час першого в світі запуску пілотованої місії до краю Всесвіту. Вам надають нескінченний запас пального, і подорож розпочинається. Спершу вам необхідно вийти у відкритий космос. Але вся складність полягає в тому, що атмосфера насправді не обривається різко. Вона просто стає все тоншою і тоншою. Що далі ви від поверхні Землі рухаєтесь. Вчені окреслили умовний кордон, який розташований на висоті ста кілометрів над рівнем моря. Він називається лінією Кармана. Ви долетите туди усього за чотири хвилини. Але після цього ваше сприйняття простору та напрямку буде постійно змінюватися, бо почне зникати гравітація. Це не надто приємні відчуття, адже невагомість прямо в цю хвилину одночасно і провокує м'язову атрофію, і по-іншому розподіляє рідини в організмі і навіть змінює кровообіг. Добре, що на підготовчих випробуваннях вас вчили давати собі раду з цим дискомфортом. І тепер ви можете насолоджуватися неймовірно гарним краєвидом рідної планети з висоти космосу. Що може зіпсувати настільки прекрасний момент? Пульсуючий шум у вухах і тріскіт приладів. Ви помічаєте, що індикатори радіації на панелі приладів стрімко ростуть. Прямо зараз на висоті чотири тисячі кілометрів ви потрапили в радіаційний пояс Ван Аллена. Це ділянка навколо Землі, що містить високі концентрації заряджених частинок, таких як електрони і протони. Вони утворюються з космічного випромінювання, в основному від Сонця. Ви якнайшвидше прориваєтеся крізь небезпечну зону, але немає часу розслаблятися. Через тринадцять тисяч кілометрів на вас чекає другий пояс, і він набагато більший та інтенсивніший.
Тому вам варто знову прискоритися. Корабель буде поступово віддалятися від Землі та пройде орбіти Марса, Юпітера і решти планет Сонячної системи. І наступний кордон, який ви повинні перетнути, це геліосфера, ділянка навколо сонячного простору. Летіти до неї доволі далеко – вісімнадцять мільярдів кілометрів від Землі. У космічного апарата Voyager один це зайняло цілих тридцять п'ять років. Геліосфера – це щось на кшталт бульбашки зоряного газу, що оточує кожну зірку, і наше Сонце не виняток. Ця бульбашка постійно надувається сонячним вітром, який долітає далеко за межі Плутона. За геліосферою перебуває міжзоряний газ, пил і потоки заряджених частинок. І вся ця небезпека полягає в тому, що при зіткненні сонячного вітру з ними відбувається ударна хвиля, яку ще називають шоковою. Якби не геліосфера, то зоряний вітер, потоки заряджених частинок із відкритого космосу невпинно бомбардували б Землю. Так на нашій планеті ніколи не з'явилось би життя. Але тепер вам треба вийти за межі цієї захисної оболонки. Головне, щоб охолоджувальна система на борту не дала збій, інакше ви згорите живцем, адже температура в межовій зоні може сягати семи тисяч кельвінів. Для порівняння, навіть на Сонці вона нижча майже на тисячу триста кельвінів. Зате тепер ви дісталися до міжзоряного простору. Тут дуже темно. Ще близько трьохсот років вам треба буде летіти в повній темряві. І це набагато гірше за всі ті небезпечні випробування, які ви вже були змушені пройти. Адже весь цей час перебуватимете наодинці зі своїми тривожними думками. Скільки поколінь ваших нащадків вже народилося на Землі? Чи мутували люди за цей час? Чи вийшла нарешті джі ті ей шість? Але раптом ваші роздуми перериває дивний об'єкт, схожий на іншопланетний зонд, який раптом з'явився у вашому полі зору. Та це ж космічний апарат Voyager два. Він був запущений більш ніж сорок років тому і досі продовжує вивчати космос і фіксувати різні об'єкти, як от, наприклад, ось цю крижану комету, яка летить прямо на вас. За межами впливу магнітного поля Сонця розташована хмара Оорта, зона з крижаними астероїдами, що оточує нашу зоряну систему. У ній містяться трильйони космічних об'єктів різних розмірів. Деякі з них всього лиш удвічі менші за місяць, тому вважаються карликовими планетами. Але більше за все тут крижаних комет діаметром кілометр, що залишилися після формування сонячної системи. Саме те, що треба, щоб охолодитися після гарячого кордону геліосфери. Але тут на ваш корабель чекає нова небезпека. Потужні енергетичні потоки і магнітні поля, що вирують в геліосфері, могли вивести електроніку з ладу.
І тепер, коли ви потрапили до хмари Оорта, доведеться маневрувати між кометами вручну. Але якщо корабель здолає цю перешкоду, ви зможете спостерігати повну картину чумацького шляху. Тільки його центр розташований на відстані майже двадцяти шести тисяч світлових років від Землі. Тут ви зможете побачити чотириста мільярдів неймовірно красивих зірок. От тільки в чумацькому шляху доволі багато і гамма-сплесків, пилових хмар і, найстрашніше, чорних дір. Їх тут близько мільярда. І наймасивніша з них знаходиться в центрі галактики. Вона називається Стрілець А із зірочкою. Її маса оцінюється приблизно як чотири мільйони мас Сонця, а за розміром вона майже така ж, як уся наша сонячна система. Якщо ви раптом заблукаєте і пролетите повз, навіть наближаючись до її гравітаційного поля, цього вистачить, щоб ваш модуль піддався високим температурам і опроміненню гамма-променями. Але, на щастя, пошкоджений кометами після хмари Оорта навігатор нарешті полагодили нанороботи. Отже, ви можете вибудувати маршрут так, аби не потрапити до гравітаційного поля діри. Тепер вона не затягне вас у страхітливе невідоме, перетворюючи корабель і ваше тіло на спагетті. І хоча, на нашу думку і думку деяких науковців, чорна діра якраз могла би слугувати телепортом до краю Всесвіту, все ж таки краще притримуватися заданого маршруту, якщо ви не хочете провалити завдання. Тим паче, що у вас ще буде можливість проявити себе в стресових ситуаціях, адже коли ви перетнете кордон чумацького шляху, проблем стане ще більше. На шляху до краю Всесвіту ваша траєкторія проходитиме крізь сотні інших галактик. І першою ви перетнете нашу найближчу сусідку – Андромеду. Якби ви летіли до неї на швидкості світла, то вам здалося б, що на подорож пішов усього один рік. А от вашій родині та друзям тут на Землі довелося б чекати понад два з половиною мільйони років, доки ви дістанетеся Андромеди. І ще стільки ж, поки радіосигнал повернеться на Землю, щоб повідомити новину про прибуття. Простіше кажучи, ви переживете ту ж знамениту сцену з «Інтерстеллара», де Меттью МакКонахі ридає над втраченими роками. Насправді, випробування, крізь які вам доведеться пройти, не завжди пов'язані з загрозами за бортом. Іноді небезпека загрожуватиме зсередини вас самих. Річ у тім, що до моменту прибуття в галактику Андромеди Земля, ця крихітна блакитна крапка, зникне з краєвидів космосу. А ви можете стати першою в історії людиною, що відчує на собі болісний ефект існування Землі за межами поля зору. Психологи припускають, що не всі астронавти впораються з усвідомленням того, що вони більше не бачать рідну планету. Наслідки можуть варіюватися від звичайної депресії та суму за домівкою до повномасштабного психозу і навіть суїциду. Але політ може виявитися настільки насиченим, що у вас просто не буде часу помітити зникнення Землі. Адже прямо зараз ваш корабель проходить турбулентність через те, що проходить поряд із кулястим зоряним скупченням.
На думку вчених, це залишки зоряних систем, які були розірвані на шматки і поглинені Андромедою в минулому. Так, ви перебуваєте на території космічного канібала. Наближення до кулястого скупчення може сильно повпливати на траєкторію корабля. Настільки, що одна з зірок може притягнути вас до себе на небезпечно близьку відстань. І таких скупчень в Андромеді близько тринадцяти тисяч. Обійшовши їх, ви вийшли за межі місцевої групи галактик і опинилися на просторах суперкластера Ланіакея. Ви дивитеся в вікно ілюмінатора і тихенько смієтеся. Річ у тім, що в перекладі з гавайської мови Ланіакея означає «неозоре небо». Таку назву було вибрано тому, що ніхто не вірив, що хтось із людей колись дістанеться сюди. Але не розслабляйтеся. Проходити його набагато небезпечніше, ніж перетинати Чумацький шлях чи Андромеду. Приблизно в сто тисяч разів небезпечніше, якщо бути точним. Адже саме стільки галактик розташовано у суперкластері. Розмір Ланіакеї складає п'ятсот двадцять мільйонів світлових років у діаметрі. Але найнебезпечніша зона тут – активне галактичне ядро. На відміну від звичайних надмасивних чорних дір, такі ядра – найпотужніші джерела електромагнітного випромінювання у Всесвіті. Всередині нього також розташована чорна діра, що активно поглинає все навколо себе і утворює акреаційний диск, який вивільняє величезну кількість енергії. Ці викиди рентгенівського і гамма-випромінювання набагато небезпечніші за всі, що я про них розповідав раніше. Вони настільки інтенсивні, що можуть завдати шкоди не те що крихітному космічному кораблю, а цілим сусіднім галактикам. Але навіть якщо ви зможете уникнути їхнього впливу, до кінцевої мети буде ще дуже далеко. І тут виникає питання, скільки ж вам ще летіти до краю Всесвіту? Ви в дорозі вже так довго, а його досі не видно. Він взагалі існує чи ні? Хай йому грець. І тут починається нове випробування для вашої психіки. Вам починає здаватися, що кінцевої зупинки подорожі не буде. Адже може виявитися, що у Всесвіту насправді немає меж. Вчені дійсно досі сперечаються з цього приводу, адже ділянка Всесвіту, яку ми можемо спостерігати за допомогою сучасної техніки, вважається не настільки великою, попри те, що вона сягає дев'яноста трьох мільярдів світлових років. Але з чого вчені взяли, що далі є ще щось? У своїх припущеннях вони спиралися на те, що після Великого вибуху Всесвіт став розширюватися, і цей процес продовжується і зараз. Спостережувальні дані показують, що при цьому Всесвіт виглядає однорідним на великих масштабах. Це означає, що його властивості та розподіл матерії та енергії не змінюються залежно від напрямку та місцезнаходження в просторі. Така однорідність передбачає, що Всесвіт може бути навіть нескінченним. Тим більше, що наші технології, якими б сучасними і потужними вони не були, ще довго не зможуть гарантувати нам охоплення повної картини Всесвіту.
Хоча цілком імовірно, що охопити її і зовсім неможливо. Але відсутність спостережуваних кордонів усе ж не заважає більшості вчених на основі вже отриманих нами знань про фізику та космос стверджувати, що край Всесвіту все ж є. Як мінімум тому, що нескінченність передбачає, що у Всесвіту нескінченний не лише простір, але й час. У такому випадку в космосі має бути нескінченна кількість зірок. Тоді наше небо було б повністю всіяне світлинами і на землі було б сліпуче яскраво впродовж усієї доби. Але небесна темрява свідчить про те, що космос не існував вічно. Крім того, вчені припускають, якби Всесвіт був необмежених розмірів, у ньому можна було би знайти неймовірно довгі космічні хвилі, випущені масивними чорними дірами. Жан-П'єр Люміне з Паризької обсерваторії у Франції стверджує, що апарат НАСА МАМП, призначений для вивчення реліктового випромінювання, жодного разу не виявляв аномально довгих хвиль, а значить, простір не може бути нескінченним. Але на цьому роль космічних хвиль у цьому спірному питанні не завершилася. Глен Старкман, фізик з Канади, який працює в Клівлендському університеті Кейс Вестерн, вважає, що знайшов спосіб, як за їх допомогою визначити межі Всесвіту, навіть якщо вони знаходяться поза зоною видимості. Вчений стверджує, що звукові космічні хвилі, які розповсюдилися Всесвітом в часи його молодості, можуть дати нам зрозуміти, якої він форми. А після цього ми зрозуміємо і де шукати його край. Якщо Всесвіт не має форми, то це означатиме, що він плаский, а отже, усе ж нескінченний. Але якщо він має кривизну, то Всесвіт буде замкнутим. Лише подумайте, всього декілька століть тому люди вірили, що світ плаский, позаяк вони могли б бачити лише горизонт і не мали можливості спостерігати кривизну планети. Але нові технології допомогли нам побачити Землю здалеку і підтвердити, що вона кругла. Так може вийти і з Всесвітом. Але навіть зараз, коли ви подолали такий довгий шлях і перебуваєте на приголомшливій відстані від Землі, ви все одно не бачите ні краю, ні кривизни Всесвіту. Можливо, ви достатньо малі, щоб спробувати подивитися на нього збоку, а заплановані дослідження Глена Старкмана, які могли би пролити світло на це питання, достатньо довгострокові. Тим не менш, деякі дослідники вже висувають свої гіпотези щодо цього. Теоретикиня з Кембриджського університету Жанна Левін бачить Всесвіт у формі пончика. Це пояснює, чому ви досі не помітили кривизни зі свого космічного модуля. І ви, і наша планета, і вся та частина космосу, яку ви вже пролетіли, перебуває всередині цього пончика. Ми просто не можемо вибратися назовні, тому нам і недоступний вимір, з якого ми могли б поглянути на наш тривимірний Всесвіт збоку. Але якщо Всесвіт дійсно має форму пончика, в який бік ви б не спрямували свій космічний корабель, він, зрештою, повернеться туди, звідки вирушив. Але всі ці гіпотези про форму Всесвіту були сформульовані до того, як Олівер Філкокс, науковий співробітник Колумбійського університету, за допомогою суперкомп'ютера не склав карту відстаней між мільйонами галактик.
Так він виявив, що Всесвіт насправді не може бути ні нескінченною площиною, ні сферою, ані пончиком. Адже він несиметричний. Це вказує на те, що якась сила, можливо, в найбільш ранні моменти існування Всесвіту змусила його розширюватися нерівномірно. І це якась абсолютно нова, невідома нам фізика. Такі фундаментальні зміни означають, що край Всесвіту в якомусь іншому напрямку міг бути набагато ближчим, ніж той, до якого ви так довго летите зараз. Після усвідомлення цього ви продовжуєте свою подорож в максимально пригніченому настрої. Поступово на борту модуля стає дуже холодно, просто нестерпно, як раптом ваш космічний корабель наче врізається в якусь прозору стіну. Хоча це навіть стіною не назвеш, адже вона не тверда, а якась в'язка. Зараз ви почуваєтеся наче муха, що намагається вирватися з в'язкого желе. Вам стає нестерпно холодно, і тут ви прориваєтеся за межі нашого Всесвіту. То що ви побачите за краєм? Є безліч гіпотез з цього приводу. Перша каже про те, що на вас там чекатиме абсолютна порожнеча. Простіше кажучи, величезне ніщо. Ця гіпотеза припускає, що за межами нашого Всесвіту немає матерії, простору чи часу. Таке складно собі навіть уявити. Але може виявитися і навпаки. Адже наш Всесвіт може бути частиною так званого мультивсесвіту. Тоді на відстані сотень мільярдів світлових років від нас ви знайдете інші всесвіти, кожен з яких має свої власні закони фізики, властивості, склад і принципи еволюції. Це означає, що там може існувати життя, яке утворилося не з води, а якимось іншим чином. На цьому моменті виникає питання, чому ж ми тоді ніколи не бачили цих всесвітів? Ймовірніше за все, вони знаходяться настільки далеко, що до того часу, коли їхнє світло досягне Землі, воно втратить стільки енергії, що ми фізично не зможемо його помітити. Щось подібне передбачає гіпотеза паралельних всесвітів. Вона теж стверджує, що всесвітів багато, і вони виглядають як гігантські бульбашки. У кожній з них розташована копія нашого всесвіту, але трохи видозмінена. Там ті ж самі галактики, зорі і така ж сама планета Земля з такими ж мешканцями. Тільки кожен всесвіт має якусь власну особливість. Можливо, на одній із цих земель люди ходять задом наперед, а іншу вже зруйнували представники позаземних цивілізацій. На щастя, раз ми не можемо вибратися за край свого всесвіту, то й представники інших всесвітів і світів не зможуть потрапити до нашого. Якщо тільки край всесвіту не розташований набагато ближче, ніж ми вважали. Стівен Гокінг, який теж притримувався гіпотези про паралельні всесвіти, стверджував, що в космосі є їхні відбитки. Це точки, в яких бульбашки, що містять у собі світи, ніби як торкаються одна одної. А тепер погляньте на цю мапу реліктового випромінювання Всесвіту. Якщо вірити нашим усталим знанням, то температура випромінювання має бути приблизно однаковою по всьому космосу, адже Всесвіт, як ми пам'ятаємо, однорідний.
От тільки вчені ніяк не можуть зрозуміти, яким чином тоді утворилася ось така реліктова холодна пляма. Тут температура мікрохвильового випромінювання на сімдесят мікрокельвінів менша, ніж в навколишньому просторі, де вона дорівнює двом цілим семи десятим кельвіна. Що дивно, у цьому просторі майже немає зірок і галактик. Але астрономи, що працюють у сфері розшифровки даних з космічних апаратів Voyager, стверджують, що наші зонди постійно отримують якісь сигнали, які надходять з цієї плями. І до сьогодні ніхто не може розшифрувати їх і пояснити, як вони виходять з цієї мертвої зони. Якщо ця пляма є тим самим відбитком паралельного Всесвіту, це означає, що там може знаходитися край нашого Всесвіту. І розташований він на відстані всього два мільярди світлових років від Землі. Тому НАСА зможуть відправляти туди людей набагато раніше, ніж до фактичного краю Всесвіту. Чи стали б ви добровольцем такої місії? Пишіть у коментарі.